Оптика. Я дуже коротко покажу, дві не буду, одна вже зібрана. Ну, складається з трьох таких кусочків різного типу форм. Е, перша, так якби, так, потім друга розсіювач от така, і зверху третя. Ну, мені зараз потрібно дві руки для того, щоб тут перекрутити і отут, а потім то вже буде виглядати отак. Все разом. Ну, їх троє. Ну, добре, це коротеньке добавлення. <clears throat> Підготовка для заміни світиків. Здув всі оригінали на двох підковах, U-образних або П-образних, як їх називають. Готую ставити нові. двадцять вісім штук. Так. Схема їх з'єднання. Ну, вже розставилася така на одній підкові. І дві з'єднані послідовно. Разом сорок вісім вольтова виходить. Одна двадцять чотири. І їх дві. Ну, умовне позначення. U-образна одна, U-образна друга. двадцять чотири, двадцять чотири, сорок вісім. сорок вісім вольт від драйвера. Да. І так. Пропустив момент самої процедури, як паяти, тому що мені незручно. Я з телефону, в мене нема GoPro камери. Треба, коротше, треба придбати. Щоб то було зручно. Поставив збоку і не треба тримати руками, і все нормально. Ось. Ну, а зараз так, як є. Вибачайте за хлам на столі. То таке. Е, так, зараз воно є, ледве світиться, це є повністю зібрані дві лінійки.
Згідно даних минулого, ще раз повторяю, ось тут сім пар по двадцять чотири вольта, з'єднані послідовно сорок вісім вольт. Е, повністю вони всі зараз замінені. Я не залишав, щоб не було перекосу по, по токових проблемах від, відмінності того чи іншої партії. Тому вся партія була з нових. Ну і так от воно виглядає. Зараз тридцять чотири вольти, такий мінімальний вольтаж. Ну, я так от зараз пробую збільшувати. Це зараз тридцять шість. Ну і там зараз от там аж. Мені просто зараз незручно, тут дуже сліпить, там сорок вісім давати. Ось, отак десь, ну, там. Просто сліпить дуже сильно очі. Тому я так зменшую це діло, отак от. Ну, досить таки непогано виглядає, навіть при тридцяти восьми вольтах. Ну, драйвер навіть повинен робити так десь від тридцяти п'яти до сорока восьми, чи як там. Ну, він включає на постоянку ці лінійки, ну і там нема більше-менше. Ну, так от як є. От завтра то все треба буде до свіжого нового драйвера підчіпати. Ну, так. Е, е, зняті два, дві підсвітки нижні, е, П-образні від Іоніка. Так, фактично, тут дещо є підготовлено і є результат про цей самий, про що робити далі. Так, згідно цього кю ар-кода не знайшов нічого. Взагалі, як такі окремо оці панельки, ну, самі оці от білі штуки з світодіодами, взагалі поки що не пред'явлені на ринку як такі окремо. Я не знаю, як вони там тут маркують і так далі, але я перерив пів інтернету, не знайшов нічого. Так, тут трохи незручно мені, бо треба мати три руки. Із тих всіх, що тут є, зараз секундочку, бо тут треба за цей самий. От, е, зараз, зараз, зараз я доторкаюся, я, я поставлю тако, би дві руки мати. Так.
У мене не контачить добре, бляха-муха. Мені дуже незручно тут тримати двома руками і знімати камерою. От тільки одна єдина оця пара працює нормально. Це три і два вольта світики. То в мене не контачить, то не мигає, то от, оця пара тільки добра. Всі інші пари я не буду пере, перештуркувати, я їх всіх перештуркав, практично не хочуть робити. Е, і так, ес ем дешки. Е, є підозра, що це є е, тридцять п'ять тридцять п'ять. Я взяв тридцять штук, замовив, сьогодні прийшло. Е, ну ось, е, якщо так зблизька, це саме то в целофановому кульку. Ця, ну от вона тут припаяна, а це от нібито в роздріб. Це є перший варіант. Другий варіант, це є отакі супернадійні більшіші. Він є просто такий накладний, але він не боїться ні перегріву. Так. Ось два П-образні від Іоніка попідфарники. П-образні. Так, на кожному стоїть по чотирнадцять штук оцих дрібоньких. От такі от дрібонькі, от вони світики. Їх тут трк, на одній чотирнадцять штук і на другій, відповідно, теж туди пішло. Так, це я купив, їх там разом двадцять вісім, я купив тридцять штук, це тридцять п'ять тридцять п'ять, і, по-моєму, на дев'яносто п'ять процентів це вони. Хоч тут маркировки жодної нема, но згідно типу корпуса, ну, от, наприклад, цей видно, що згорівший, от почорнівший, а це ніби новенькі ще запечатані, ну, в цьому пластику. Так, є другий варіант, отакі от великі е, світики, оці, що я ставив, вони сверх супер надійні. Ну, вони більшіші по розміру, дорожчі, і ну, вони супер надійні, але вони мають трошки інший корпус і так якби чуть-чуть виступають на півтора міліметра вверх. Хоч там місце є. Можна і їх ставити. Е, далі, е, от я зараз візьму, мені просто незручно, е, треба три руки мати. Ось одна єдина пара. Так, ну зараз я поставлю. Так, то разом дві руки треба тримати.
Так, от це єдина, одна єдина пара, яка працює. А всі решта пари то обидві згорівші, то по одній пошкоджені, в кожній парі. Ну, тут поділені по своїх парах, так ідуть. Раз пара, друга, третя, і там погнали. Сім пар на одній стороні, сім пар на другій. двадцять вісім штук, ну, відповідно, чотирнадцять пар. І паритися, перебирати з одного місця на друге, доштуковувати, тим більше цей, то краще поставити всі одинакові з нової партії. Є і такі одинакові, ну, в мене їх тільки пару штук. А є і такі. Оцих вже є нібито комплект. Далі питання стоїть, наскільки драйвер дає жару їм, наскільки яскраві світло. Чи є потреба в допоміжному драйвері ставити, чи буде від того працювати. Ну, буде видно, я передзвоню, я все розкажу. Ну, зараз така підготовчі моменти, комплектація. Таке от. Добре, я подзвоню зараз, поговоримо. А отак вони в зборі виглядають приблизно. Ну, так, чуть нахилити. Так, ай, майже. Це ще воно не зібрано. Ну, так от вони окремо. Це зараз при тридцяти восьми вольтах. А ми зараз так додамо. Ось там, наприклад, на сорок там. Угу. Більше. Я так біля цей, щоб не сліпило. Ну, так вони виглядають ззовні. В оптиці якось це все красивіше набагато. Так, закручено. Так, це ззаді, так ніби. Все на місці монтажі, блін, там так далі. Болтики. Тут е, в кінці тут така і подлянка, така защолка, тут не болтик. Треба запихати в пазик. А все решта на болтиках. Тут чотири, тут три, тут пазик. От так воно виглядає. Блін. Яка мордяка. Противна, блін. Як ти, блін, яке воно хиже. Так. Ну, блін, дуже незручно, просто одна рука телефон тримає, друга це. Ну, ладно. Тут у нас що? Там сорок шість приблизно. Ну так от. Так. Все, тепер треба до драйвера все чіпати.